Вчимося рахувати. Один, два, один, два, три, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.